Такий сигнал підтримки військовий Євген Сивопляс чує вже не вперше. Акцію «Стоп бар'єрності» для лучан проводить вчетверте.
Люди з інвалідністю – це теж люди.
Євген Сивопляс – ветеран війни з Чернігова. У Луцьку проходить реабілітацію та чекає протезування. На фронті він воював з третього дня повномасштабного вторгнення. На Авдіївському напрямку воїн втратив ногу. І зараз неодноразово наголошує на тому, що військові з ампутаціями мають право на комфортне життя і на те, щоб їх розуміли. А наголошує при допомозі плакатів посеред міста з друзями, знайомими на дорожніх острівках безпеки. Хоче, аби максимально велика кількість людей враховувала потреби таких, як він.
І будемо передавати суспільству меседжі. Меседжі з метою того, щоб люди не були байдужі, щоб поліпшували цю безбар'єрність, щоб людям з інвалідністю було так само легко отримувати послуги, купувати товари, користуватися інфраструктурою міста.
Волиняни знають Євгена як активіста, який у центрі Луцька тримав табличку з написом «Я не чудовисько». Перевіряв місто на безбар'єрність на кріслі колісному і робив покупки на милицях із працівником магазину. Словами і вчинками ветеран спонукає людей не опускати очі, коли вони бачать військового з інвалідністю, а допомагати і змінювати місто.
Місто і бізнес не готові. Не готові, і є навіть така небажання щось змінювати. О, знаєте, таке, що хай <laughs> та людина з маломобільністю, якщо вона не може потрапити в мій заклад, хай шукає десь інший. Бо в нас немає цієї культури, і оцей мій досвід на милицях, закупи в супермаркетах, вони свідчать про те, що в нас люди дуже зосереджені на собі. На собі, саме на своїх потребах.
Євген обіцяє, такі акції в Луцьку буде проводити часто. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.